Сьогодні 7 жовтня 2024 року. З вами канал 100% Золоті Яйця України. Вітаю шановних українців. Сьогодні поговоримо про долю України і українців. Якщо ми визначимося з поняттям доля, нам, українцям, буде легше зрозуміти, навіщо нам створювати українську націю. Поняття долі тлумачиться як ланцюжок подій у житті людини або суспільства. Тому долю можна порівняти з порядком послідовних дій в часі. Якщо ми робимо все як треба, доля буде щаслива. Якщо робимо помилки, не слідуємо визначеному порядку, доля стане з часом нещасливою і тяжкою. Нам, звісно, хочеться щасливу долю. Пошук щасливої української долі я назвав пошуком нитки долі. Нитка долі – це художня метафора, яка дозволить українцям прийняти, усвідомити правильний, коротший напрямок до головної мети щасливої долі. Оскільки в нас не існує поки що достатньо інформації про долю суспільства України, звернемось до аналізу українського фольклору, звичаїв та вірувань наших предків. Що можна коротенько сказати? Перше. Українська культура є поєднанням християнських і древніших за християнство вірувань і знань. Це означає, що уявлення про долю має в собі ідею про волю Божу і ідею про дію законів навколишнього середовища, яку ми називаємо природою. Друге. В багатьох українських казках доля грає важливу роль. Казкові герої стикаються з різними випробуваннями, які визначають їх подальше майбутнє. Третє. Українці з давніх давен вірували в різні прикмети та повір'я, пов'язані з долею. Наприклад, вважалося, що зустріти чорну кішку до нещастя, а знайти по дорозі підкову до вдачі. Ці вірування свідчать про те, що люди намагалися передбачати свою долю або вплинути на неї за допомогою знань певних подій. Четверте. Поняття карми. Хоча це поняття більше згадується в східних релігіях, елементи кармічної ідеї присутні і в українській культурі. Віра в те, що добрі вчинки приносять щастя, а погані – нещастя, відображає ідею про те, що доля людини або людей залежить від вчинків, які створилися їми у минулому. Можемо зробити висновок, що хоча сучасна наука не замічає долю, пращури чомусь ці знання накопичували і зберігали для своїх нащадків, нас з вами. Де ще проявляється доля? Наприклад, в гороскопах і астрології. Люди вірили, що розташування зірок на небі або образ тварин року визначає долю на все життя або на рік. Ще приклад – молитви, частування та інші релігійні практики задобрювання богів, щоб спіткати кращу долю. Отже, можна зробити припущення, Що нитка долі українців існує. Доля не є випадковістю, визначається вищими силами. Отже, для скорішого налагодження свого життя українцям надзвичайно потрібно дізнатися про свою долю, долю України і українців. З чим приходиться зіткнутися в пошуку. По-перше, багато древніх знань було втрачено з приходом християнства та інших історичних подій на теренах України. Значна частина знань, вірувань української культури була забута або викривлена. По-друге, вплив індивідуальної долі людини, яка в кожній людині проявляється по-своєму. По-третє, символічний характер знань про долю, які зашифровані в міфах, легендах, обрядах та символах. Розшифрувати їх буває надзвичайно складно, але це потрібно зробити, щоб жити в процвітаючої Україні. Як казала моя прабабуся, у вищих сил нема інших рук, окрім людських. Я б добавив, у рідних богів немає інших рук, окрім українських. На цьому завершу першу частину відео про долю. Дякую вам за увагу. До долі України.